Здати кров та поділитися життям. У середмісті Івано-Франківська провели акцію «Виїзний день донора». Долучилися до ініціативи близько 70 студентів місцевого медуніверситету. Серед них і четвертокурсник Тарас. Каже, кров здає вже не вперше, адже переконаний, що вона зможе врятувати комусь життя.
Прийшов як донором для того, щоб спасти життя для наших українських військових і для інших людей, які потрібна ця кров, бо зараз на даний момент такий час в Україні, що <clears throat> кров вона йде на вагу золота. Відчувається, що ти якийсь робиш, ну, вкладаєш свою маленьку частинку в життя, типу, для того, щоб допомогти людям. Ну, вже не вперше, минулого року здавав кров, тому що там була ситуація, що жінка попала в ДТП, а вона тої самої групи крові, що й я, і я думаю, треба попробувати і допомогти.
Провели акцію у спеціально встановленому наметі та єдиному в Україні мобільному пункті забору крові на колесах. Унікальний автомобіль облаштований усім необхідним для комфортного донорства у будь-яких умовах. У ньому є зручні крісла, ваги-помішувачі, обладнання для зберігання та транспортування крові. Тож процес здачі, кажуть медики, проходить максимально зручно для донора.
Донором має бути особа від 18 років. Це є людина, яка є абсолютно здоровою, не маючи шкідливих звичок, яка веде здоровий спосіб життя, не спостерігається у лікаря на диспансерному обліку з приводу будь-яких захворювань. На момент здачі крові людина не повинна вживати жодних медикаментів. Якщо такі є, то наші колеги, наші спеціалісти нададуть рекомендації щодо можливості подальшого донорства.
Наразі, кажуть фахівці, в області є достатній резерв крові, тож тим, хто хоче її здати, медики рекомендують завчасно зареєструватися, адже це дозволяє спланувати прийом донорів, не створювати черги в центрах крові та поповнювати запаси в залежності від потреб.
Кров зараз, особливо в військовий час, є надважливою. Відповідно, ми мусимо робити забір крові. Також є, коли у пацієнта є рідкісна група крові, її ставиться на облік. І, відповідно, коли потребує пацієнт крові, не тільки військовий, а будь-який пацієнт при будь-якій травмі або онкологічний пацієнт переливання крові, обов'язково кличе цього донора і проводиться забір крові. Краще стати на облік, тому що кров має також свій термін придатності до 30 днів. Відповідно, краще прийти тоді, коли є потреба, чим просто зараз прийти і через 30 днів ця кров буде непотрібною.
Виїзний день донора медики проводять не вперше. Наразі, кажуть, їздитимуть громадами Прикарпаття і залучатимуть до ініціативи місцевих мешканців. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.